Меня интересует другие перчатки.
Да. Заходиш туди, дзвониш у дзвонок і кажеш, що ми відключаємо.
Який дзвонок?
Спочатку потрібно зняти навантаження. Роз'єднувач на десять тисяч вольт. Ключ. Після відключення роз'єднувача накладають захисне заземлення. Накладають захисне заземлення спочатку до землі трансформаторній підстанції, а потім до кожної із фаз. Знімають заземлення в зворотньому порядку. Захистом від природних перенапруг слугують розрядники, які встановлюються поперед трансформатора споживачами. Для запобігання нещасних випадків вивішують плакати. Після відключення і заземлення оглядають трансформаторну підстанцію і сам трансформатор на наявність дефектів і пошкоджень. Перевіряють рівень масла відповідно до температурних показчиків і за необхідності доливають трансформаторне масло в розширювальний бак.
Долив трансформаторного масла.
Крутять, час пройде. Це ще там навіть всі. А що це воно? Голлівуд? А,
Долив трансформаторного масла в розширювальний бак. При виконанні Т О особливу увагу звертають на клемні з'єднання. Зазвичай вони послаблюються і їх потрібно по новій попідтягувати. Перевіряють також підтікання масла. Перевіряють на витік бак, витирають пил з заземлення, контактних з'єднань, контактів, шин, кабелів та самого трансформатора. При виконанні Т О не лише витирають вил, пил, бруд та павутину, а й підтягують контактні з'єднання та кришку бака, якщо масло підтікає з-під неї. Перевіряють також запобіжники на цілість, на цілість плавких вставок, а також витирають пил, бруд та павутину.